На кожному кроці тут побиті обстрілами Російської Федерації житлові будинки. В місті є електроенергія з перебоями, немає централізованого опалення, газу та водопостачання. За повідомленнями місцевої військової адміністрації, тут зараз залишається близько восьми сотень людей.
Вот женщину вот спросить. Отак і ночуємо, одіваємося, що є, потеплей, укриваємося і отак і ночуємо. Не тяне навіть холодильник.
Ви один в будинку залишаєтесь?
Чого тут три чоловіка нас?
Да? Буржуйки у вас нема в хаті?
Немає. Ну, раніше ж повикидали, була буржуйки, все ж. Думали, як лучше ж, а воно от тобі на. Так уже зима, а куди виїжджати? Ну, вивезуть нас кудись, поселять.
Работают с компьютерами. Они там сидят, работают. По тиктоку один едет. Ну да, нам приходит счет. Ну, в том месяце тысячу двести заплатили. А сейчас я не знаю, как нам придет.
Тут повернулися?
Да, я выезжала. Да, вернулась, потому что у меня сын здесь работает.
А води немає і ви носите оце на поверх, да? Це ви купили чи десь налили?
Конечно, холодно. Як отак от одіваєшся, два одеяла закутуєшся.
В доньки є самоопалення. Самі вони зробили. Печку буржуйку поставили на першому етажі. Можна. Розтопив і тепло. Батареї ж обогріваються теплом. А тільки того, що не вдома. Не вдома, аби світ був, так я б собі включила камінчик, нагріла, та і лежала там, чи сиділа, чи щось робила.
Мы выезжали, но мы вернулись, потому что закончились денежки. У нас хозяин возит сам товар.
Тому що постачальники не приїжджають, да?
Но к нам нет, он сам возит. Мы выезжали, но вы сами понимаете, какая сейчас, какую сумму берут за проживание, за все остальное, поэтому не у всех же такие денежки есть. Мы не ждуны, нам просто деваться некуда.